Я питаю, справді, справді Київ на кийок стояв?
Походження...
Кий був на кийох. Ну, міст на киях, кий це ж.
Ні, я думаю, що якщо ми візьмемося е, до слів,
Ну,
то ніякі книжки, ніякі історичні документи, які сьогодні є в доступі, в загальному доступі, не можуть підтвердити, правильно підтвердити походження тих чи інших топонімів. Найкраще це роблять прості слова. Наприклад, ми всі знаємо, що Київ – печерне місто. Колись люди рили, я думаю, що це були ще допотопні часи, рили печери і в печерах жили. І в печерах жили не тому, що не вміли будувати хати, а тому, що, на мій погляд, планета була зовсім інша. Інший був склад повітря, інше було тяжіння землі, інша була вода і так далі, і тому подібне. І не дарма до нас доходить те, що е, там кисільні береги були, ще щось, так, манна небесна падала. Все це насправді воно таке й було. Але з певних причин все змінилося. Але найстрашніше, на мій погляд, було, була радіація, сонячна радіація. І люди ховалися в печерах, жили в печерах не тому, що не вміли щось будувати, чи не хотіли будувати. Саме якраз в підземеллях можна було сховатися від е, сонячної радіації.
ну а, а якщо взяти е, трипільців, а вони глину клали, і ми до сих пір на горіще глину кладемо.
Трипільці – це наскільки пізній період, сьоме-восьме століття уже нашого часу, а я говорю про допотопні часи, тобто до, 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 до народження Христа. Минулу історію.
Ну, і які ж тоді люди були? Вони ще були мавпами.
До речі, не, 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 не з народження Христа, а з початку світу. Від початку до від початку світу народження Христа пройшло майже сім тисяч років. Так мені здається.
Так от, більшість людей проживали в таких містах. І ми такі міста маємо практично по всій Європі. Європа, сюди і Кавказ, це все Крим, це все міста були, печерні міста. Вони були достатньо великі, достатньо розвинуті. Так от, найстрашніше була радіація, яка приводила до мутації. І тому ми маємо такі е, явища, наприклад, як русалка, людина-риба. Ну, нам здається, що це казкове, а насправді не виключно, що такі мутації колись і були, що такі тварини існували. І якраз при зміні клімату е, оці мутанти не змогли вижити, а люди вижили.
А кентаври, а кентаври,
За... А кентаври, і кентаври теж саме.
а вовкулаки.
І е, вовкулаки, ну вовкулаки це з іншої трішечки, це, да.
Да.
А от мамонти, які ми знаємо, що зараз кладовище знаходять на далекому, на далекій півночі знаходять, і їх там дуже багато. Але це не кладовище. На мій погляд, це просто. До речі, мені здається, це е, Молодцова було написано, що це не кладовище, це якраз вони сходилися в групи, сходилися в стадо і таким чином намагалися нагрітися. Теплолюбиві тварини чомусь проживали на, на далекій півночі. Отак вони і загинули. Ніякі люди мамонтів не вибили. Мамонтів вибили, вибила зима, морози, страшні морози.
Ну, а пінгвіни ж теж до кучі собираються.
Вони змогли вижити, ці, ці мутації змогли вижити. От ми знаємо, у нас в Куцівці є річечка Руда. Є? Руда? Хата Тодося Осьмачка стояла на Руді, да?
Руда, рудка, да.
Руда, Рудка, Ру.
Це, це руда, це вроді якби, ну, левада, болото, щось таке.
Да. І в нас багато річок, яких починаються так. Ну, наприклад, Київ, Русановка, так, Ру. От із е, звуки Р, Ру, е, скоріше всього, означає вода. Велика вода – це русло. Дніпро було велико, великою водою, було руслом. А всі притоки Дніпра, тобто басейн річки Дніпро, і було Руссю. Дуже просто все. І е, які держави існували на Русі, е, їх було чимало, в тому числі і Новгород можемо вважати е, руською е, державою, Київ, князівство чи Київська Русь, як ми її зараз називаємо. І, можливо, туди вниз по цьому, по Дніпру теж були держави. Не в такій формі, як ми звикли мати держави, але вони існували. І це русло було чи не другим у світі шляхом торговим. Є Китай, Китай через Індію, з Китаю через Індію до Африки, сюди до Північної Африки шовковий шлях. А другий шлях із греків, із варяг у греки, це Дніпро.
Ну, це ж, мабуть, не другий, а перший шлях, бо все-таки по воді раніше почали е, транспортувати товар чи пере- пересуватися, бо по, по, по землі важче набагато. Русло вже є і так.
Важче, важче не може бути, тому що приручена тварина була раніше, ніж навчилися будувати якісь лодії, човни чи ще щось. Так, насправді, коли навчилися будувати, то почали плавати, використовувати річки. Так от, сама зручна артерія, торгова артерія, виявилась Дніпро, природня артерія. І така торгівля із північ Європи і південь Європи був зв'язаний. Тим була і сильна Русь, що вона мала такий торговий шлях.
А я думаю, навпаки, що використалася вода раніше, чим худобина. Все-таки по воді е, он пливе дерево, сів та й поїхав. А е, худобину то це, це вже складніше.
Ми говоримо не про деревину, на яку сісти, ми говоримо про човни, про кораблі, про вітрила. Вітрила з'явилися тоді, коли вже були ткацькі верстати. Раніше цього не було. А тварина такі, я, я вважаю, що тварину, верблюда, мабуть, раніше таки одомашнили, ніж почали робити вітрила і будувати кораблі. Так, так от, слово Русь, слово, слово Русь походить від слова русло.
Ну добре, про кораблі я, я погоджуюсь.
Русло. Е, якщо слон великий, да, велика тварина, слон велика, русло – це велика вода. А всі притоки Дніпра – це була Русь. Величезний, величезний басейн річки Дніпро називали Руссю. А от що стосується Києва, то е, рили. Що таке рити? Правда? Рити, рити. Е, печеру потрібно було рити. І є таке слово крас, красиве, е, рити, крити, Криївка. От тут в Криївці і звучить слово Київ. Е, я не хочу стверджувати, що це саме так, але е, от на слух сприймається Криївка, Київ, Київка. Киї, можливо, з'являлися колись, на киях були переправи між островами на Дніпрі, але все-таки я більше зараз схиляюсь до того, що це пов'язано з риттям печери, з риттям укриття, укриттів. Оці укриття і дали е, назву місту Києва. І ніякі.
Ну там іще одне, там, де Київ, там же ж, ну, вапняне, і там сухо й тепло, до речі, там затишок, бо якщо вирить у якомусь мокрому місці, через те ті гори всі, вони й пориті. Мабуть, так.
Ну, на мій погляд, на мій погляд, саме вапно дозволило Києву, так сказати, вижити під час Великого потопу. Коли вода потрапила до вапна, то ці печери стали ще міцніші. І коли вода зійшла, печери уціліли. А ми знаємо, що дуже багато провалів, от ми не знаємо, яке походження, багато озер незрозумілого походження. Не виключно, що це саме провалля від підземних міст, від підземних ходів, яких було досталь на, на, на всій території, ну, щонайменше, де ми живемо.
Ну, добре, як тепер ми зав'яжемо печери із руслами? Давай нашу розмову зведемо до того, ми ж хочемо сказати, що по звучанню можна визначити цивілізацію, чи, ну, якусь там догадку зробити, як звучать слова. Ми сказали, що ось печера – це ра і рить, і, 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 і ще що там. І пов'язуємо з водою. Давай тоді ми дійдемо до якогось початку людства, початку життя, чи як.
Ну, спочатку життя дуже складно, а ось що стосується оцих топонімів, до нас доходять різні легенди. Наприклад, от легенда про Смілу і легенда про Тясмин практично одна й та ж сама. Як з'явилась річка Тясмин, точно така, така ж точно легенда, як і про те, як з'явилось місто Сміла. Е, у нас історики кажуть, що історичним факт стає тільки тоді, коли підтверджено двома незалежними джерелами. На жаль, якими джерелами сьогодні користуються історики, висвітлюючи оту епоху, якщо ніхто не бачив ні слова полку Ігорів натуральної книжки, натурального тексту, бачили тільки якісь переклади на старослов'янську чи на якісь мови. Ніхто не бачив там Нестора літо, літописця. Все це Оригіналів немає, їх ніхто ніколи не бачив. Бачили тільки копії. І це говорить про те, що ну, історію переможених пишуть переможці, і писали, як хотіли, так і виводили на свій лад. Але ж залишаються слова. Слова, які існують, можливо, не тисячі років, можливо, мільйони років існують слова. Хай вони були більш-менш примітивні, а потім вдосконалювалися. І таке слово, як радість, правда, красиво звучить. Ра – сонце і дістати сонце. Радість – дістатися сонця. От таке було е, словосполучення, і виходить багато дуже слів. І я привожу, що те ж саме русло, ру – вода, велика вода, русло – це велика вода. От Дніпро і було велика вода. До, до речі, дуже багато річок, які мають в, свою, в своєму, в своїй назві е, звуки «ру». Ну, їх дуже багато. Я зараз не буду називати, щоб не збитися, не витрачати часу, але це таке є. В тому числі, там, наприклад, річка Прут. Так? Є така річка Прут, є, їх, їх дуже багато, де є отакі звуки, звуки «ру».
Шановні глядачі, щоб дізнатися про те, що буде далі, натисніть на кнопку «Підписатися» в правому нижньому кутку екрану та поставте вподобайку. Цим ви засвідчите свою підтримку українського слова на YouTube каналі. Не забудьте після перегляду додати свій коментар.
Так от, я хочу довести до того, що е, історія і історики, які заробляють зараз гроші, мають величезні там якісь роботи, звання і так далі, насправді опираються на фальсифікати. Джерелом цього дослідження може бути тільки мова, тільки слова, походження слів. От там ми можемо знайти справжню історію людства. Яким воно було, я не, не можу зараз сказати, але ми дуже часто кажемо, ото були, та то в казках було. От в казках казали, що були кисільні береги, і манна небесна падала. Е, ну, <laughs> я думаю, що це і справді так було. І вода була, такий хімічний склад води був, який дозволяв людям не вживати їжу там тваринного походження чи рослинного.
Ну, я думаю, не хімічний склад, а структура, мабуть, бо хімічний...
До речі, можливо, хі...
Так,
Я, я погоджуся. Але різниця невелика.
так.
Структура чи хімічний склад.
А вже як вона там вода, це, структура, і чим вона була наповнена, може швидше всього, якими е, складовими там розчинено, що в воді було.
Сьогодні най...
Бо сама вода дистильована, вона, ну, Бог, певно, створив таку воду.
найдорожча мінеральна вода сьогодні – це вода, взята із льодовиків. От якраз ота, отой склад води, який був допотопний склад води, він замерз, і сьогодні це льодовики пів, пів, Північного полюсу і Південного полюсу. От, ну, я, я в цьому переконаний. Це найдорожча вода, який її там склад, я, на, на жаль, не знаю, я не фахівець в цьому, але мені здається, що таке воно, це най, най, найправиль, найправильніше. Кисільні, кисільні береги – це вода, яка загус, загусала при дуже високих температурах. Ну, якщо ми зараз візьмемо прісну воду і морську воду, при яких температурах вони замерзають, ще починають шеркнути, то та вода шеркла, можливо, в десятки разів вища температура була. Тобто вдень це була швидка вода текла, а вночі це могло бути стояча вода, мог бути кисіль. Так само і манна небесна. Ми маємо слово туман, де слово ман є, так, ман, манна небесна, ман, туман. І це вживалося, і достатньо було випити чи з'їсти цього кисілю, і не треба було, цього достатньо, достатньо було людині енергії для її існування, для її працездатності.
Давай зробимо так. Якщо більша половина глядачів скаже, що погоджується з цим, значить ми собі ставимо це у залік. А якщо скажуть більша половина, що це неправда, ми будемо ще шукати якісь докази і все-таки докажемо своє.
Ну, я хотів повернутися до одного слова, яке ми сьогодні ще не сказали про нього. І дуже часто у нас словосполучення Україна-Русь звучить. Насправді це так і є, що територія Русі це була Україна. І знову ж таки пов'язано з укриттями. Укриття, Україна. І якщо е, кажуть, це був рай, то це і є якраз Україна, і є Украй. Люди жили в раю. Вони е, мали все е, від природи, нічого виробляти не було, не, не потрібно виробляти. Хоча, знову ж таки, торгові шляхи з'являлися е, значно-значно пізніше, мені так здається. Тому що по е, тій воді, яку ми можемо Уявити, яким було Дніпро швидким вдень, а вночі взагалі воно застивало, по ньому плавати було неможливо. Тому оцей шлях, торговий шлях із варяги в греки, греки, напевне, з'явився вже в післяпотопний період. Та й потреба торгу, в торгівлі з'явилася, мабуть, вже в післяпотопний період. Мені так здається, що торгівля стала потрібна, тому що не вистачало того чи іншого товару і цим користувалися. Але сила, сила цих територій якраз і вже була в тому, що вони мали торгівлю. Тому вони були сильні. Вони мали і зброю, вони мали золото, вони мали все. До речі, в нас в, в самому місті Києві багато міст, які пов'язані от саме з, да, Бровари, наприклад, Бортничі. Це все пов'язано з діяльністю, певною діяльністю. Люди там діжки будували, там мед добували. Це все воно залишилося в міських назвах районів чи сіл, які були раніше, зараз об'єдналися в велике місто. Так що Україна і Русь – це єдина одна територія, і, на мій погляд, і одне, і інше слово має допотопне походження.
Ну, певно, що якось ж спілкувалися, люди говорили, і воно ж до нас дійшли ті звуки, скажімо, якими спілкувалися, то чому б і ні.
Ну, більш пізній період, мені здається, той період, який називається сьогодні Київською Руссю, це період приходу римлян, коли римляни прийшли на цю територію. Майже в цей час на територію теперішньої Росії, теперішньої Московії прийшли єгиптяни, араби. І ми інколи не можемо пояснити, звідки Петро Перший взяв Ганнібала, араба. То це все дуже просто. Петро Перший сам мав арабське коріння. І от, як там, путешествие за три моря, Нік, Ні, Нікітін, да? Купець Нікітін, ну він пишеться і письменник, і мандрівник, десь приблизно тисяча п'ятсотий рік його, десь, десь так, мені здається, в такий час він жив. Його цей твір «Путешествие за три моря» було написано на арабській мові. І ми маємо написи на е, На зброї, на щитах арабською мовою. А поліцейських іще в царські часи, ще вже в двадцятому столітті поліцейських в Росії називали фараонами, не інакше як фараони просто. От е, ми маємо дві цивілізації, римську цивілізацію, єгипетську цивілізацію, які між собою дуже і дуже давно воювали. І не дивно, що і сьогодні оці цивілізації зіштовхуються саме в районі, е, в, наш, в наших містах. І от е, цивілізаційні погляди, цінності цивілізаційні одного світу, єгипетського світу, світу і римського – це дві великі різниці. І якщо ми будемо шукати коріння нашої ворож-, ворожнечі і їхньої агресії, то вона саме там і є. В далекому-далекому минулому.
Ну, да, звичайно, що ж у їх там же річок, що е, вже річок там нема. Там один Ніл і тут з крокодилами.
<laughs> Ні, неправильно. Цивілізація, єгипетська цивілізація була дуже розвинена. Ми навіть сьогодні не уявляємо, наскільки вона була розвинена, тому що до нас дійшли примітивне. Ми після потопу маємо період примітивізму. Все це примітивне. І великий геній Леонардо да Вінчі не міг здогадатися, як літав вертольот. А вертольоти є, намальовані вертольоти і на єгипетських пірамідах є, і є тут в європейській частині, в печерах, є просто намальовані літаки, ракети, вертольоти. Ну, Леонардо да Вінчі не знав, що треба гвинт іще один на... І потрібно було п'ятсот років пройшло, щоб Сікорський здогадався, що ти треба поставити. То питання, чи геній Леонардо да Вінчі, чи це відродження, це, чи це, ну, просто примітивізм. Люди по, мали певну інформацію, але наскільки були примітивні, що вони зрозуміти не могли тих досягнень, які були допотопні досягнення людства. І ми їх, можливо, сьогодні тільки-тільки починаємо розуміти. Наші телефони, наші е, телебачення і так далі, і тому подібне. Такі досягнення, які ми взагалі не можемо з ними, ну, зрозуміти, що воно, уявити навіть собі, що таке колись було. А воно, звичайно, було. Е, не буду говорити про безкінечність, про розвиток людства безкінечність, про розвиток взагалі е, Всесвіту. І, мабуть, Він не повторюється. Ми знаємо, значок, знак все, безкінечності – це скручене коло. От в цьому колі ми і живемо. Можливо, ніяких інопланетян, ніяких цивілізацій, схожих на людських розумних істот, у цій, у цьому, у цій безкінечності не існує. Ми з'явилися за скільки років? Не можна, це ми придумали час, простір, все це люди придумали для того, щоб пояснити, що таке Всесвіт. Насправді всього цього не існує.
Ну, хто його знає? Справа в тому, що в нас дуже вузький діапазон відчуттів. Ми тільки бачимо на одних частотах, чуємо на інших, і на дотик можемо визначити, як уже воно гаряче. А як отак, то треба притулити і ще й постояти, чи ж воно холодне, чи гаряче. Тобто дуже малі діапазони пізнання світу. І, звичайно, що ми не можемо уявити, звідки взялися, бо ну, дуже мало е, величин відомих серед невідомих.
Ну, я думаю, допотопний розвиток людства – це окрема тема, і, можливо, ми поговоримо іншого разу. А сьогодні таки хочеться закінчити про те, що е, от, Украї... територія сьогоднішньої України насправді і є тою Руссю, історичною Руссю, про яку так багато сьогодні сперечаються. Де ж та Русь, звідки вона взялася, де вона починалася, і що все, що насправді означає це слово. Ну, от сьогодні ми намагалися якимось чином е, ну, довести, що саме ота, от звідси походить слово Русь. І, е, до речі, Росія до цього ніякого відношення взагалі до Росія і Русь, це південний і північний полюс. Ніякого відношення вони одне до одного не мають.
Дякую за розмову. Усім бажаю гарного перегляду. До наступних зустрічей.
До побачення.